Загинула людина внаслідок вибуху і в Херсоні. Це сталося об одинадцятій ранку. Прогриміло в пункті обміну валют. Туди зайшов молодик віком двадцяти п'яти-тридцяти років. На спині в нього був заплічник. Чоловік став вимагати в касира гроші, аж раптом стався вибух. Від ран грабіжник помер на місці. Решта людей, які були в обміннику, не постраждали.
Житель міста Херсона намагався скоїти розбійний напад, пограбувати пункт обміну валют, при цьому погрожував взривним устройством, який, пристроєм, який був при ньому. І його небережними діями він був приведений в дію і стався вибух. В результаті вибуху пострадав тільки, пострадала тільки одна особа, тобто наш е, злочинець.
Оглядаючи місце події, правоохоронці виявили ще один вибуховий пристрій, схожий на коробку. Його знешкодили гідроударом. Згодом з'ясувалося, вибухової речовини там не було.